Вітання в ефірі телеканалу Лтава. Час для вечірнього випуску полтавських телевізійних новин. Сьогодні дивіться про таке. Жителі Котельви протестують проти закриття місцевого пологОвого відділення. До полтавської лікарні більше 70 кілометрів. Кажуть, вагітну можуть і не довести. Фотопоему про подвиги українських воїнів на Сході представив у Полтаві відомий далеко за межами області фотохудожник із Кобеляк Костянтин Бобрищев. Спортивні події області та наші на Олімпіаді дивіться у вечірньому випуску полтавських телевізійних новин. У Котельві протестують проти закриття пологОвого відділення, яке обслуговувало райцентр та кілька прилеглих сіл. Нині його реорганізували в гінекологічно-хірургічне відділення з ліжками патології вагітності. Приймати планові пологи тут не можна, тож жінки мають народжувати в обласному центрі.
Інна з Котельви чекає третю дитину. Вагітність протікає складно, тому жінка побоїться за здоров'я своє та майбутнього немовляти.
Я рожала дітей обох в районі, майже не вилажу з больниці. І я б дуже хотіла, дуже хотіла, і дуже, ми всі, ви бачите, яка громада зібралася, всі дуже, дуже проти того, що закривають роддом.
Щоб народжувати в Полтаві, кажуть місцеві жителі, треба створити належні умови, виділити транспорт, полагодити дороги і забезпечити місця в перинатальному центрі.
Дитина народилася в січні цього року. Скільки снігу випало, ми б до Полтави навіть не доїхали, тим більше я був мобілізований, дружина б не змогла родити. Якщо закриється пологовий, де людям рожать? У нас близько 20 тисяч населення.
31 травня моя дочка народжувала третю дитинку. І нам довелося їхати в Полтаву. В перинатальному ми народжували в зв'язку з тим, що перинатальний центр переповнений, і щоб раніше лягти передчасно, тобто за тиждень до родів, це неможливо.
Тому жителі Котельви вийшли на вулицю з вимогами залишити місцеве пологове відділення. До лікарні в обласному центрі більше 70 кілометрів. Кажуть, вагітну можуть і не довести.
Я останній раз вела жінку, вона просила: "Остановіть, будь ласка, я піду пішком". Це якесь издевательство над вагітними жінками. Я розумію, що в нас зараз немає анестезіолога, це саме головне. Ну, це ж не вихід для такого району.
Занепокоєні й медики. У декого з персоналу є час до осені знайти роботу. Їх попередили, що працюватимуть до кінця серпня.
Нас санитарок сказали, что нас сокращают. Акушерок временно переводят, а санитарок сокращают 2 месяца, заставляли нас подписывать предупреждение, что нас сократят через 2 месяца.
До протестуючих вийшов голова райради. Запевняє, пологове ніхто не закривав.
Пологове відділення ми не ліквідовували. Рішення сесії такого немає. В зв'язку з тим, що нема лікаря-анестезіолога в нас в лікарні на сьогоднішній день, складних пологів ми приймати не можемо.
Посадовцеві люди не вірять, вимагають на сесії Котелевської райради розглянути питання про звільнення головного лікаря і відновити роботу пологового відділення. Якщо їх не почують, звернуться до правоохоронців.
Генпрокуратура, антикорупційне бюро та інших з вимогою розслідування фактів, вкладених у даній заяві, та притягнення до відповідальності.
Нині пологове відділення закрите. На другому поверсі центральної районної лікарні є гінекологічне відділення. Лікарі-гінекологи ситуацію не коментують, кажуть, побоюються тиску керівництва. Та й сам головний лікар району Віктор Міщенко на камеру не спілкується. В обласному департаменті пояснюють, що вимушені йти на такі кроки. За словами головного спеціаліста акушера-гінеколога Людмили Іванової, питання оптимізації районних пологових відділень вже стоїть 4 роки. Це державницька політика, якої мають дотримуватись на Полтавщині.
Кількість пологів в Котелевському районі на сьогоднішній день за минулий 2015 рік 120-130. Що це таке? Це одні пологи в 5, 6, 7 днів. Тобто говорить само за себе, і я думаю, всі про це розуміють. Це і зниження практичних навиків лікарів.
Ситуація, що склалася в Котельві, не єдина в області. Наприклад, жінки Чутівського та Решетилівського районів вже давно народжують в Полтаві, а Козельщинського – в Кременчуці. Юлія Кравець, Костянтин Яхновський, Антон Старишко, Микола Янко. Полтавські телевізійні новини.
Війна на Донбасі не стихає. Бойовики за минулу добу 42 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових. Традиційно найбільше в районі Маріуполя та Донецька. Водночас активізувалися снайпери. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. Крім того, Держприкордонслужба України помітила пересування військової техніки на адміністративному кордоні з окупованим Кримом. Зокрема, рух Уралів із тентами, БМП, БТРів, переміщення особового складу. Морську ділянку вздовж адмінкордону з окупованого боку патрулювали катери на повітряній подушці, повідомив в ефірі каналу 112 помічник голови Держприкордонслужби Олег Слободян. Він не підтвердив наявності на адмінкордоні граду Російської Федерації, однак сказав, що озброєння цього типу може діяти на великій відстані від об'єкта враження.
Чорне переплелося з білим, а біле з чорним. Відомий на Полтавщині і в світі фотохудожник із Кобеляк Костянтин Бобрищев представив у Полтаві фотопоему про подвиги українських воїнів на Сході. З цієї нагоди у краєзнавчому музеї зібралися герої його світлин та прихильники творчості нашого земляка.
Ці фотографії про героїзм простих українців, материнське горе і все перемагаюче кохання. Костянтин Бобрищев каже, під час перебування в зоні АТО зробив мільйони знімків. Із них відібрав 250, які увійшли у збірку «Війна і мир». Свою роботу митець присвятив подвигам українських воїнів, які віддали життя на сході України за незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
Зараз війна, тому треба про це напоминати людям, що зараз йде війна, що треба не забувати про тих людей, які там зараз воюють і які вже демобілізувалися. Про них не треба забувати. І щоб вони розуміли, що про них пам'ятають і не забувають.
Більшість знімків у фотоальбомі чорно-білі. На переконання автора, такий художній засіб дає можливість митцю звернути увагу на звичайні, раніше непомітні речі. На відміну від кольорових світлин, фокус на сюжеті та неповторних людських обличчях.
Саме чорно-білим кольором можна передати всю гаму кольорів. Як це дивно і парадоксально не звучить. Це можна все показати. Справа в тому, що якщо є колір присутній, він відволікає, а чорно-білість не відволікає.
Книгу Костянтина Бобрищева «Війна і мир» визнали соціально значущим виданням. Тому фотопоема вийшла у світ у рамках реалізації комплексної програми комунікації влади з громадськістю та розвитку інформаційної сфери в Полтавській області.
На 16 рік це було 800 тисяч гривень, але в наступному році є ідея, щоб ми трошки збільшили, тому що деяким авторам ми, на жаль, відмовили із-за того, що бюджет у нас був лімітований.
Видання фотопоеми Костянтина Бобрищева «Війна і мир» обійшлося обласному бюджету у 75 тисяч гривень. Наклад книги – 1000 примірників. Тетяна Городянин, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
З 1 вересня вимушені переселенці пенсійного віку отримують перші електронні посвідчення. Видаватимуть їх безкоштовно тим, хто сам звернеться за цією послугою. Електронне пенсійне посвідчення буде одночасно і платіжною карткою.
Для того, щоб отримати це посвідчення, потрібно особисто звернутися в органах пенсійного фонду за місцем отримання пенсії, надати такі документи, як паспорт, ідентифікаційний код, старе пенсійне посвідчення і обов'язково довідку про встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи. Ця довідка видається органами соціального захисту населення.
Фрунзівська буде Троїцькою, Краснознаменська – Сергіївською, а Жовтнева – Покровською. Три сільські ради в нашій області називатимуться тепер по-новому. На другому засіданні дев'ятої сесії депутати обласної ради проголосували за те, щоб Фрунзівська сільська рада Глобинського району змінила назву на Троїцьку, Краснознаменська Гадяцького району стала Сергіївською, а Жовтнева Решетилівського району – Покровською. Нові назви вони отримали на виконання закону про декомунізацію. Далі це рішення має затвердити Верховна Рада України. Миргородцям презентували книгу про Миколи Лемика, українського націоналіста, доля якого пов'язана з нашим краєм. Творчий захід влаштували львівські письменники в рамках туристичної мандрівки Полтавщиною з назвою «Книжковий дворик на колесах». Вивчаючи історію України в архівах, львівський краєзнавець натрапив на ім'я Миколи Лемика. Вчинок 18-річного юнака не залишив його байдужим. Досліджуючи матеріали, автор готував статті для газет. Згодом, говорить автор, назбирав матеріали для книги та видав її за державний кошт у львівському видавництві «Каменяр».
Книжка про людину, особистість, яка двічі в своєму короткому житті готова була на подвиг заради української ідеї. Перший раз, коли він у Львові вбив представника радянського консуляту на своє внутрішнє переконання і завдання організації, щоб привернути увагу світової громадськості на те, що творилося на великій Україні. І другий раз, коли він очолив похідну групу сюди, на Дніпрянщину, і, зокрема, дійшов до Миргорода і тут загинув від куль гестапо. Про це мало знають.
Книга ця побачила світ в минулому році, коли відзначали сторіччя цієї людини, яка здійснила видатний подвиг, пожертвувала своїм життям, аби повідомити світу про ті звірства, які коїлися тут, на Східній Україні, на великій Україні.
Напередодні Дня працівників ветеринарної медицини у Полтаві відкрили меморіальну дошку Сергію Аранчію. Начальник головного управління ветеринарної медицини в Полтавській області раптово помер півроку тому, але залишив чималий вклад у розвиток ветеринарної медицини. Колеги, рідні, друзі згадували головного ветеринара Полтавщини зі сльозами і посмішкою на обличчі одночасно. На роботі серйозний, упевнений, рішучий, поза кабінетом, з гумором, влучним слівцем, з анекдотом. Колеги Сергія Аранчія переконані, саме він зробив ветслужбу області найпотужнішою в Україні, а лабораторія ветмедицини в Горбанівці, яку він добудував, пройшла акредитацію в Європі. Тому ветеринари хочуть назвати вулицю, де розташована ця лабораторія, на честь Сергія Аранчія.
Він дуже, дуже і дуже багато зробив для ветеринарної служби, дуже багато зробив для її об'єднання, дуже багато зробив для того, щоб ця служба була кращою у Україні, от, і навіть не тільки на теренах України. Та лабораторія, яку він добудував, і вона пройшла акредитацію європейську. Та й взагалі ветеринарна служба була сильна, спроможна вирішувати питання.
Найбільше характеризує історію те, що він, коли дзвонить і каже, я сьогодні приїду в Київ, ми завтра повинні бути у трьох міністрів. Я кажу, Серега, ти розумієш, що вечір? Він каже, я розумію, і положив трубку. Що мені залишилось робити? Я ноги в руки <laughs> обдзвонив, оббігав, і ми не просто ходили, а вирішували питання для області. І вирішували питання. Це не так просто взяти кредит, там, іспанський, все. Отакий був чоловік.
Полтавським ветеринарам доводилося лікувати навіть ігуан, кенгуру та левів. 14 серпня працівники ветеринарної медицини відзначають своє професійне свято. Про їхні робочі будні в наступному сюжеті.
У Полтаві до ветлікарні звертаються з різними проблемами. Влітку збільшилась кількість тварин із дерматитом, гострим запаленням шкіри.
Порушена годівля, порушується утримання, і в результаті цього, і тим більше зараз і температура навколишнього середовища досить таки підвищена, а наші пацієнти вони в основному хутряні, і їм досить таки важко переносити безпосередньо такі підвищені температури.
Максим Діденко працює ветеринаром 10 років. Таку професію обрав для себе, адже наслідував батьків-лікарів. Часто йому доводиться рятувати життя чотирилапих. Приводять до клініки й екзотичних тварин.
Різноманітні ігуани, навіть левенята до нас привозили з різноманітними травмами. Кенгуру лікували ми нещодавно.
Майже щодня до ветклініки приводять тварин на стерилізацію, найчастіше безпритульних. Їх підбирають волонтери на вулиці. Інколи знаходять тваринок, з якими вчинили просто не по-людськи, каже волонтер Наталія Оскар. Після лікування для них шукають господарів.
Я назвала ее «Мышка», потому что она у нас из мешка. Мужчина приехал к нам, ехал он по дороге и где-то на трассе обратил внимание на мешок. Он посмотрел мешок, в мешке сидел вот этот вот ребенок, и ротик был у нее замотанный скотчем. Это, конечно, зрелище было ужасное. Он подобрал этот мешок и привез эту девочку к нам вот как бы в приют.
Завідуюча Полтавською міською державною лікарнею ветеринарної медицини Зінаїда Луценко більше 30 років лікує тварин. Говорить, вони натомість віддячують їй теплом.
Ну, я настільки їх люблю. Приходиш якось так, знаєте, от нема другий раз настрою, а вони так піднімають. Побачиш, вже погладиш, вже воно таке ріднесеньке, вже теплесеньке, вже прямо обнімаєш, цілує.
Полтавські ветеринари розповіли, що до них потрапляють тварини з різними травмами, найчастіше після ДТП та з отруєннями.
Безвісти зникла Яна Вікторівна Лиходід, 1992 року народження. Мешканка села Дзюбівщини Великобагачанського району ще 6 серпня близько 8 ранку з дому виїхала до Полтави. Донині її місце перебування невідоме.
Звертаємось до вас розшукати мою племінницю, яка пропала в суботу в місті Полтава, їхала додому в Красногорівку. По інформації, вона поїхала в сторону Києва. Ми звертаємося до всіх, хто бачив її, чи в машині, чи на вокзалі. Деякі нам казали, що бачили в Пирятині на вокзалі її. Ми просимо вас, щоб ви нам допомогли, надали любу інформацію. Прошу як тітка, як мати.
Вона їхала у бірюзовому платтячці, у ярких цвітах. Була синя сумочка збоку, така маленька, типу як кошельочок, така синя сумка. Очки зверху чорні, також під каре підстрижена, русява.
Якщо вам відомо місце перебування Яни або обставини зникнення, будь ласка, повідомляйте за номерами у Полтаві. Код міста 0532, телефони 51 77 02, це чергова частина обласного управління Національної поліції, 51 75 76, 51 75 97, розшуковий відділ або за телефоном 102. Допомагав по господарству, а потім пограбував. У місті Заводське Лохвицького району місцевий житель напав на пенсіонерку та вкрав у неї мобільний телефон.
Близько 23-ї години невідомий через вікно проник до будинку 78-річної пенсіонерки. Чоловік вимагав від бабусі грошей, душив її та кілька разів вдарив по обличчю. У результаті забрав мобільний телефон пенсіонерки та зник. Поліція затримала підозрюваного. Ним виявився 25-річний місцевий житель, який раніше неодноразово приходив до жінки допомагати по господарству.
Ну, заліз, бо раніше знав, проник через віконну шибку. Ну, хотів забрати телефон, гроші. Вона вийшла, ну, звалив її, почав душити правою рукою, а лівою прикривав рот, щоб не кричав.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Розбій, поєднаний із проникненням у житло».
Санкция статьи предусматривает лишение свободы от 7 до 12 лет.
Також правоохоронці перевіряють, чи не скоював підозрюваний інших злочинів на території області та за її межами.
Літні мандри, ностальгія за гармонією минулого, ліричні пейзажі, етюдний живопис – все це об'єднує творчість двох полтавських самодіяльних художників Миколи Лахижі та Леоніда Колеснікова. Разом із кількома фотолюбителями вони провели спільну виставку в обласній бібліотеці «Лейтмотив. Літо мандрівок».
На цих стінах роботи за кілька останніх років. Класичний олійний живопис. З огляду на домінуючу кольорову гамму, знайомі із посміхом говорять, це якийсь голубий період, як у Пікассо.
Насправді ж це період захоплення мариністичним пейзажем і небом. І голубий у Миколи Лахижі не холодний, а теплий, променистий, через що деякі роботи схожі на акварелі.
Для мене тут дуже важливо було передати природу в її різноманітті. Я намагався передавати свої почуття. Середземне море в основному тут представлено, є Чорне море, морські пейзажі. Живопис для мене відпочинок, хобі, відпочинок.
Леонід Колесніков також полюбляє гратися з освітленням. На його переконання, пастель ідеальна для передачі тонких градієнтів. Однак використовує не звичайну пастель, а олійну. Це зручно в мандрівках.
Масляная пастель позволяет рисовать Калифорнию в декоративном плане. Яркие, сочные, звонкие краски, горячие. Вот это все дает декоративная пастель, масляная пастель. И кроме того, и натюрморты то же самое, с красными перцами, с яркими цветами. Это все позволяет техника масляной пастели это нарисовать.
Художник радіє можливості побувати в заокеанських краях. Говорить, там усе інакше, навіть кольори невідчутно змінюються. А для митця надзвичайно важливо колекціонувати нові враження. Втім, краєвиди Полтавського краю на його полотнах також є. Наприклад, Глинський фавор, Більське городище, так звані місця сили. Виставка триватиме до 12 вересня.
Сонячний Прованс – саме під такою назвою об'єднані 8 картин художниці-імпресіоністки Тетяни Кобзар, яка у Полтаві відкрила свою виставку. Презентацію провели в літературно-меморіальному музеї імені Короленка. Оцінили картини і наші кореспонденти.
Тетяна Кобзар представила свої роботи в стилі імпресіонізму. Його любителі мистецтва цінують за різнобарв'я та вдале поєднання кольорів.
Мы видим с вами на работах характерное <clears throat> для работ импрессионистов это сочетание, но не смешивание цветов. Это сочетание цветов, которые существуют индивидуально друг от друга и в то же время дополняют друг друга для художественной выразительности, присутствуют в каждой экспозиции.
Виставка «Сонячний Прованс» уже бачила різні міста України, але в Полтаві її представили вперше. Основна тема картин – Париж. Автор каже, ці твори входять до циклу культурної дипломатії. Створила вона їх задля об'єднання людей з різних країн. Європа особливо захопила майстриню.
Возникло желание создать цикл картин, посвященных европейским странам. Первая, конечно, была Франция, потому что она мне как художнику очень близка.
Тетяна говорить, що яскравість кольорів на її картинах відображає сутність її характеру та ставлення до життя.
Я не боюсь быть смелой в искусстве, не боюсь смелой быть
На презентації виставки художниця подарувала музею картину «Осінні квіти». Намалювати цей твір майстриню надихнули квіти з власного саду. Нагадаю, Тетяна Кобзар – професійна художниця з Полтавщини. Її малярство фахівці відзначають як народну картину 21 століття. Анна Штетьова, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
У Кременчуці стартував турнір «Кременчук Open Cup 2016». А цієї суботи Полтава прийматиме воркаутерів з усієї області. Про це та інше у нашому спортивному дайджесті.
Футбол. У чемпіонаті Полтави зіграли пропущений матч першого кола. Аутсайдер першості «Мрія» програла свій черговий матч. На цей раз кривдником мрійників стала команда «Динамо». 5-2 – такий рахунок протистояння. Голи за переможців забивали Секальов, Шеремет та Мірошниченко. Як результат, «Мрія» лишається на дні турнірної таблиці з цифрою 0 в графі «Набрані очки». Хокей. У Кременчуці урочисто відкрили Кременчук Open Cup 2016. У товариському турнірі, крім господарів, беруть участь команди «Білий Барс» та хокейні клуби «Донбас» і «Кривбас». Перше символічне вкидання здійснив легендарний український хокеїст Дмитро Христич. Господарі у першому матчі розгромили «Білий Барс» 7-1.
Хорошо, что удалось забить там, по-моему, во втором периоде, да, как-то так сразу голы, и, наверное, после этого игра так более успокоилась. Ну, по-любому это была как первая игра, то есть что-то не помнится. То есть, ну, хочу сказать, что завтра уже будут совершенно другие игры. То есть, ну, наверное, качество льда нормальное было, тут больше была проблема в воздухе. То есть, если бы не было тумана, было бы, я думаю, намного зрелищнее для наших зрителей.
Мы играли против очень сильного соперника, то есть лидера этого турнира и лидера украинского чемпионата. И, наверное, все знаете ситуацию, что в команде «Кременчуг» много игроков, которые находятся на просмотре. То есть, и это говорит о том, что команда соперника действовала против нас в полную силу.
У іншому матчі «Донбас» лише у серії булітів здолав опір клубу «Кривбас» 4-3. Для команди з Кривого Рогу це був перший матч в історії новоствореного клубу. Воркаут. Цієї суботи у Полтаві відбудеться відбірковий турнір до чемпіонату України з воркауту. Змагання проведуть 13 серпня на майданчику поблизу стадіона «Ворскла» імені Бутовського. Переможці представлятимуть Полтавщину на всеукраїнських змаганнях. Турнір розпочнеться о 13:00. Вхід вільний.
Полтавці на Олімпіаді. Єдиний корінний полтавець від нашої області у складі збірної Любомир Лемешко вчора спробував свої сили на головній світовій першості. Плавець представляв країну на дистанції 100 метрів батерфляєм. Любомир залишив змагання ще на етапі кваліфікації. У своєму запливі 24-річний полтавець фінішував п'ятим з часом 52,51 секунди. Йому не вистачило 41 десятої секунди для того, щоб пройти далі у півфінал. У загальному заліку цей результат став 23-м, а до фіналу проходять лише 16 плавців.
Сьогодні ж у бій вступає Ганна Касьянова, легкоатлетка, раніше відома як Мельниченко. 33-річна спортсменка народилася в Тбілісі, проте протягом тривалого часу жила і тренувалася в Кременчуці. Нещодавно вона вийшла заміж за легкоатлета олімпійця з Запоріжжя Олексія Касьянова і нині Полтавщину вже не представляє. Проте її внесок у розвиток цього виду спорту нашого регіону чималий. Тож сьогодні вболіваємо за Ганну Касьянову, яка змагається у семиборстві. На цьому випуск полтавських телевізійних новин завершено. Дякую, що дивитеся. Бажаємо вам гарного настрою, віри і упевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, часом дощ, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 9-14, вдень 14-19. У Полтаві синоптики прогнозують 10-12, удень 16-18 градусів вище нуля.